Останнім з могікан. Хто зна, коли скінчились могікани? Чому вони скінчилися? Хто зна? Може, вони не всі завзято воювали? Хтось, може, під спідницею ховався? Адже усі були хоробрі та відважні, всі мужні та взірцево героїчні. Тож, попри все, у чому ж легковажні? Чому ж на згадку лиш пісні епічні? О, так, було, що дехто з них продався, і зрада червоточила, як міль. Хоч як відважно кожен в бій кидався, але то був останній бій. Отак, їм би сучасну зброю, хтось, може, скаже, як знавець, а ще не жертвувати так собою, не йти, мов на вівтар, на герць. Щоб у той день, коли скінчилася війна, вже перемогу не було кому відсвяткувати, достатньо було зрадників сповна, що знавісніло на крові хотіли наживатись. Ті зрадники шляхом маніпуляцій навіювали рабську всім покору, шляхом грабіжних схем та махінацій занурили країну в ніч терору. Їм перемога Піррова дісталась. Залишився останній з могікан. Від бою могікани не ховались. То де ж народ той? Хто розкаже нам?